Знову всім привіт! Мене звати Ілля Романів. Сьогодні я знімаю відео по козаках ЄВРОПЕЙСЬКІ ВІЙНИ. Всі думають, а чого я знімаю тільки козаки ЄВРОПЕЙСЬКІ війни? Ну, тому що це моя улюблена гра, в мене немає ніяких більш ігор, але я постараюся скачувати різні ігри. Ну, сьогодні. Да. І сьогодні ми пограємо знову таки проти важкого гравця. Ми пограємо проти важкого гравця. І, ну, не проти дуже важкого гравця, ну пограємо просто. Просто програємо проти гравця. Проти більш складнішого гравця ми зробимо не сушу, а острови. Гаразд. Давайте ми, коротше, вже будемо починати, а то відео задовге. Ну і все пропускаємо. Перед вашими екранами знову ж таки нападання в битва. І давайте ми її дивимося до кінця, вона недовгенька, тільки вона закінчиться, ми зразу ж переступимо. Бо вже давайте. Як бачимо, це тут нападають на Україну, я не знаю яка, це вроді би турки нападають на Україну, ну, знаєте, жаль Україну. Ладно, якби... Ой-ой-ой-ой-ой, я случайно нажав, то нічого. Ой-ой-ой, погана зйомка, щось не так, щось світло б'є. Ну, я надіюсь, все добре, все, надіюсь, що добре. Гаразд. Починаємо. Один гравець. Ілля. Подивіться, бачите, оце вся кампанія. Одна місія, випадкова мапа і повернутися. Ну що ж, вибираємо. Вибираємо ми, а вже ж випадкову мапу. Випадкова мапа — це супер мапа. Ну, тепер ми зробимо нарешті не сушу, а Середземне море. Ну, важко так от подумати. Сьогодні ми зробимо низькогір'я і... Ні, я не хочу низькогір'я, я хочу... Давайте рівнина. Рівнина, хай буде рівнина, хай буде родовище небагато і ресурси багато. Так, ну і тобто це буде означати, що чуть-чуть ускладнено. Ну, сьогодні я пограю за таку країну, як голландці. А мої супротивники будуть Давайте саксонці. Я проти саксонців ніколи не воював і не знаю, які в них сили. Ладно, все ж таки ми не можемо копати. Фейл. Великий нація у нас така, комп'ютер. Ну, ви все зрозуміли. Ну, як ми бачимо, є ще опції гри. Кстати, мені цікаво, тут можна. Ну, потім ми будемо грати проти більшості гравців, тобто проти трьох гравців злегко. Ну, ми побачимо. Давайте старт, супер, старт. Я надіюсь, буде хороша карта. Ну і так, ми починаємо з суперських пригод. Голландії, я надіюсь, це нормальні собі. Це нормальні люди. Ну, тобто непогані, тобто не дуже погані. Ну, як бачимо, в нас ресурсів стало менше, все якось більше. Ну, все одно так. Давайте побудуємо кузню, быстро, швидко будуємо кузню. Далі зробимо склад. Склад зробимо ось тут. Ну, я надіюсь, море ми знайдемо швидко, тому що я. Так, склад ми зробимо. Так, кузня зроблена. Так, хто відпочиває? Так, ви відпочиваєте. Так, давайте зробимо так. Все. Просто. Так, давайте ви шестеро, п'ятеро будете почнете видобувку каміння. Ой, чорт. Ладно. Нічого страшного, побудуємо тут склад, тут побудуємо це, тут зробимо це. Ну і швидко треба розвиватися, тому що тут важко. Тут важко. Так, ці троє. І, а вже ж добуваєте дерево. Каміння видобувається. Так, хто там? Чотири. Так, давайте ці чотири людини буде робити казарму, того що на мене може напасти в будь-який момент. В будь-який момент. Вибачте за мову. О боже, музика така. Ну, ви, напевно, чуєте. Так, і давайте зробимо. Ні, вуглеву шахту я не хочу. Давайте зробимо шахту з залізом, тому що залізна шахта — це важлива штука. Я надіюсь, все добре. Все добре. Кстати, золото нема. Золото, золото. Чого ти? А, ні, є золото. Слава Богу. Блін, ви золото своє. Так, їжа в мене достатньо, це добре. Це дуже добре. Так, ви четверо станьте сюди і ти теж сюди. Я зроблю, я думаю, що не дуже рано роблю 10 цих. О, ви всі п'ятеро і будуйте. Так, а ми виробляємо плюс 10. 10 жителів. 10 жителів — це нормально. І музика така суперська, як знаєте.
Епічна музика. Дуже прикольна, мені вона навіть подобається, така гарна. Крута музика, їжа не збільшується. Менше не збільшується, треба чуть-чуть підвищити, але ваші три мають добувати. Добувати неспроста, а злегка. Нам потрібно розслідувати деякі ділянки, нам потрібно дещо зробити. Ну, ми, в принципі, на рівні розвиття хорошого рівня розвиття. Ну і давайте ми побудуємо академку. Академка важлива штука. Як я завжди так говорю. Да. Ой-ой-ой, що, один вертайте, ти що, издеваешься? Так, от наші війська, от наша їжа. Їжа наша не збільшується, це погано. Музика кудись пропала, ну і ладно. Так, ладно. Ми ще покладемо все, бо їжа серйозно, серйозно впадає. Мені це не подобається. <clears throat> Хай не подобається далі, але нам потрібно добувати ресурси. Нам потрібно більше селянинів, тому ми зробимо ще їх штук 25. Ой-ой-ой, хай ці добувають вже, а то вже їжа вообще зараз впаде, ви що? Блін. Їжа? Їжа не падай. Давайте ми підемо в малесеньку розвідочку. В малесеньку розвідочку, подивимося, де тут є вода, де тут що є. Солдати в нас є, у нас все є, все добре. Я надіюсь, ми зробимо 5 охоронців. 5 охоронців, просто 5. Ой. 5. І хай вони тут будуть. Да. І наші розвідники самі хороші в світі, хай гуляють. Подивимося, що тут є. Тут за Середземномор'я, тому тут має бути ще десь море. О, вже я море знайшов. Давайте підемо на цей кут. Цей, тому що вони мають бути на тому кутку. Ну і музика супер. Так, музика підграває, вона налаштовує мене на те, що щось не так, щось це. Ні, ну це серйозно. Музика якась цікава така. Я ніколи більш не чув, може це ввели. Ну, не знаю, я нічого не обновлював. Нам треба просто сюди. І, як бачимо, наші суперські цей, там потрібні, кстати, у нас академія досі будується. Так, у нас добувається залізо, у нас добувається та золото не добувається і вугілля не добувається. Це шок, це погано, це дуже погано. Новина, гаразд, ви двоє будете зараз будувати шахту з-під золота. Золото це важлива штука. Так. Ви куди тут йдете? Ну, гаразд. Я якраз краще настроївся.
Так, прямуємо сюди. І давайте, ну, якщо ми їх зустрінемо, буде супер, мега круть. Ну і ми солдатів, в принципі, посилаємо на розвідку. Да, в принципі, 10 солдатів можуть справитися з таким маленьким розвиттям. Ну, в принципі, розвиття. Так, як ви бачите, у нас вже є багато селянинів, які відпочивають. Хто відпочиває? Шестеро. Ой-ой-ой, так, академія зараз добудується, і нарешті я зможу щось іслідувати. Ну і ладно, давайте ми добудуємо її швидше. Ви будете мої будівельники, як їжа в нас. Їжа і все норм, їжа норм. <laughs> Хоч даже двох пошлу. Я надіюсь, все добре знімається, все добре, все гаразд, все супер, все, ну, так. Як бачимо, академія пришвидшилась. Це добре. Якраз добре тим, що... Стоп, та, тут три. Це добре. А статік шахта, шахта. Що тут шахту? Ви десь тут хтось будував шахту. Так, далі, добувайте в ній золото, нам золото потрібне. Ця музика мене просто роздражає. Така хороша музика, знаєте. Бойова така. Епічна. Ну, вона мені більш подобається. О, нарешті. Треба так, мені треба геологія, срочно геологія, тому що, ну, я завжди люблю вивчати всяку геологію, тому що, ну, знаєте, так, ринок треба, нам треба ринок, тому що без ринку нікуди. Да, моє прислів'я, ринок, без ринку нікуди ви не підете. Так, побачив, що це четвірочка, що це п'ятерочка робить. Ну, вона нічого не робить. Це погано, і нам потрібно щось зробити. Щось зробити з цим. Я думаю, це хороша ідея щось зробити з цим. Ну, їжа в нас підвищується серйозно. Чи опускається? Я не можу зрозуміти, але їжа, в принципі, не зменшується. Це добре, вона держиться на хорошому рівні. Це означає, все супер. Так, ми знайшли ще якусь річку. Річку. Так, ну, як ви бачите, тут і тут найбільше ресурсів. Зустріти ворога або звідси, або тут, або знайти їх тут. Всяке буває, додаємо тут. Да. Я думаю, що вони тут, на цій відрізку карти, статік він щось дивись, знімається. Ну, от, бачите. Ладно. Щось я сплю, що я бобри збрид. Я щось сплю, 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 не можна спати. Якщо нам заснути, то ми програємо. 100%, 100,0. Порт. Я б побудував порт, хороша ідея. Де їжа буде більшою. Це знаєте.
Нам потрібні ці. Нам потрібно це і розстріли. Так, подивимося, що в нас ще можуть будувати, те, що ми не будували. Ми не будували. Давайте ми побудуємо. Пам'ятаєте, тоді будували ще один, щоб. Кстати, це хороша ідея будувати пару казарм. То ми зробимо пару казарм, зробимо пару тих, пару того. І якраз кажеться, наша розвідка не вдалася. На жаль. На жаль, наша розвідка не вдалася. Значить, очікуємо ворога звідси або звідси. То ми не приймаємося прямо сюди. Я очікую ворога тут. Хоча, знаєте, давайте тут. Я очікую його звідси, тому що навіть хочеться бути правим. Колись хочеться бути правим. О, якраз казарму побудуємо ще одну. Хай буде в нас дві казарми, буде подвійне збільшення військ. Так, ну і гаразд. Все добре, все супер, все добре. Ну, нам дечого не хватає. Давайте ми побудуємо частокіл. Давайте. <laughs> Да, я це так сказав. Просто, просто сказав, но все равно, але частокіл просто можна отак от. Давайте ми побудуємо ось тут частокіл. Частокіл тут. Тут, тут, тут. Во-во-во-во-во, що це таке? Блін. На-на-на-най-най. Най, на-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 най-най. На-на-на-най-на-най-на-най. На-на-на-на-на-на-на-на-най-най. Та-та-тара-та-та-та-тара-та-та-та-та. Частокіл буде вже побудований. Зараз, зараз побудую, зараз, зараз все построю. Зараз, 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 зараз. Так, понятно. Гаразд, все добре, все супер, все. Їжа норм, каміння норм, золото. Ой-ой-ой, щось з золотом не так. Золото вийшло, пропало. Золото, ні, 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 золото не може пропадати. І навколо мене вообще гігантська кремезна стіна. Коротше. Але, ух ти, домик, домик. <laughs> Домик вийшов. Тут така хороша штучка. Ладно, да, ух ты. Ничего себе. Вот это да. Ліс ноль. Ліс. Хто? О, щось не то. Щось не так. Ми ліс добуваємо.
Хто в нас ліс тирить? Стоять, стоять. Добувайте? Що в нас тирить ліс? Ні, так не пойдет. Так не пойдет. Нам ліс надо. Що в нас багато? Їжа, їжа, давай. Десь тисяч їжі на дерево. Я думаю, ви издеваєте. Ой, їжа в нас щось. Тихо, тихо. Хто в нас так ліс тирить? Що з лісом? Що з лісом не так? Ви бачите це? А, частокіл. Вибачте. Я поняв. Да, частокіл. Частокіл. Я поняв, що це таке, чи це частокіл. Це добре, що я поняв. Все, я зрозумів, я зрозумів. Тут ж частокіл будується. Я й забув. Ей! Будуй. Будуєш? Ух ти, вже можна щось будувати, але ні. Так, хто у нас віддихає? Давайте ви побудуєте швиденько, побудуєте соборчик. Там собор не треба. Там от і оцей, да, оцей зник. Ці будують. Ні, ну вони супер швидко будують. Така вилка. О, кажется, я знаю вже, де вони. Де вони? Все, пошли сюди. Наше оборонне військо ставимо на потрібне місце. Ставимо п'ятерочку сюди. І ставимо туди мушкетерів давайте. Мені не подобається. Так, мушкетерів давайте. Поставимо туди би shift 2, десь сотні мушкетерів. Хай вони розподіляться. Ой, я туди їх поставив.
О! Зразу все побільшало. Стоять. Ви будуєте щось? Ні, нічого ніхто не будує. Оце дивно. Оце мені дивно. Це мені дивно. А куди все пропадає? От куди? Куди пропадає наше дерево? Хто його тирить? Хто де? Непонятна якась штука. Хтось тирить нас це. Не, ну блин, ну издевательство. Ладно, хто в нас? Ми підемо зараз і рознесемо цих. Все. Блін, нас лучше на все. Нам потрібно щось зробити, бо витрати лісу це жесть. Це жесть, це погано. Ви ж нічого не будуєте. Нам потрібен цей. Йо. Так, давайте ми зруйнуємо це. Дивіться, ми зробимо таке. Ми зробимо. Блін, важко так думати. Зробимо це тут. Delete і пошлемо їх туди. Тож перейдіть цю штуку. Ті мушкетери сюди. Музика епічна. Хто в нас ліс тирить, блін? Зрозуміла штука у нас тут.
Зараз кудись. Їжа. Їжа. Ой, їжа в нас норм. З їжею все круть. Да, вон ми їх знайшли. Добрий день. <laughs> Гаразд. Це, як бачимо, щось є. Тут є охорона. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, побігли захоплювати быстро. Тун-тун-тун-тун, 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 тун-тун-тун-тун. Чорт, а вони ж до нас пішли. Сюда. Тихо. Ой, мені страшно стало. Чуєте? Валіть їх. Мені якось пострашніло, таке враження, що на мене вже контратаку тут підготували. Валим їх. І ви оставайтесь. Так, жителі, атакуйте. Я використаю цих жителів, просто їхні жителі просто безпомічні. Так, все, погнали. Так, захоплюємо. Валіть їх.
Мені якось трясти почало, таке враження, що зараз не уб'ють, просто застрелять. Так, чорт візьми, валіть їх всіх, валіть. Захоплюйте все. Валіть їх, валіть солдатів. Йошки ти. Скільки їх тут. Охренеть. Вали до його. Так, давайте зробимо. Так, давайте зробимо місце збору інше. Давайте ми його поміняємо сюди. Сюди. Це місце збору. Все. Хай сюди і всі йдуть, просто всі йдуть. Так. Стріляємо цих. Цих валим, валим. Та блін, валіть їх, валіть. Валіть. Чорт візьми. Чорт візьми. Єсть. Можемо зробити цих. Тікай, тікай. Будь тут. Живи. Так, тут хтось є? Чорт, хтось все захопило. Ха-ха. Їм не будемо постачати. Блін. Просто робимо жителів просто сюди. Добувайте просто їжу, просто їжу, просто їжу, просто їжу.
Все, валим, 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 біжим, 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 не біжим на них. Так, дивимося, що вони там роблять. Вони там добувають, все добре. Так, ну це епічна битва, але сьогодні ми закінчуємо. Ігрове меню. Зберегти гру. Битва 1. Зберегти. Дой. Дой і здаємось. Фух. А на цьому все. Я сохранився. На наступний раз ми продовжимо нашу епічну битву. Да, я це сказав епічно. Тому всім удачі, всім пока-пока.